Ми вас чекаємо, у вас сьогодні пропозиція, тому ви повинні трошечки раніше приїхати, ми вас очікуємо. Ви вже тут?
За декілька хвилин Назар Журба заручиться зі своєю коханою Нелею Леонідовою. Чоловік розповідає, вони познайомилися у церкві півроку тому. Сьогодні Назар хоче здійснити мрію Нелі – освідчитися верхи на коні.
Щось ми так перший в жарт, ніби от кінь, то, то, біла сорочка, ніби туди-сюди, і воно от <laughs> і стало ніби як явно. Хочу просто під'їхати на коні до неї, значить злізти з коня, стати на коліно і зробити пропозицію.
Для пропозиції Назар обрав чорного коня на ім'я Ларгос.
А, то, то просто і все, то я ж почав займатися, льох.
Доки Назар сідлав коня, приїхала його кохана Неля.
Згодна?
В якусь мить ти розумієш, що людина здатна заради тебе на вчинок. Це дуже важливо. Це свідчить про те, що людина за тебе згодна і вмерти, і вижити.
Неля Леонідова з міста Зугрес Донецької області. У дві тисячі чотирнадцятому році, відпочиваючи на дитячому пляжі, вона потрапила під російський авіаобстріл касетними боєприпасами.
Була зі мною дитина моя і сусідська дитина, і я встигла добігти, закрити їх собою. Лягла на них, вісімнадцять уламків з мене дістали, сквозне поранення в голову. Я в морзі прийшла до тями. Кинули мене всі грузом двісті, машиною везли, і вже не було ні пульсу, ні, ні нічого. Коли кинули на кучу з трупами, то я прийшла до тями десять років, я жила зі скалеченим обличчям. Не було, ну, не було обличчя. Ця людина, побачивши мене, сказала: ти найгарніша, ти будеш моя, і все. Він мені довів, що коли людина бачить, дуже неважливо, яке обличчя.
Зараз Неля Леонідова живе в Коломиї. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні у межах місії face the future хірурги провели жінці операцію на обличчі. Весь час, каже Неля, Назар перебував поруч із нею.
Подивись на мене, подивись на мене, я кажу, ні, для мене ти саме гарна і все.
Степан Пенкалюк, Діана Коржук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.